Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Вже з п'ятнадцятого жовтня стартують нові акції. І діятимуть вони по двадцять перше жовтня включно. Цукерки вагові від торгової марки Рошен, Ліщина триста десять гривень та дев'яносто копійок за один кілограм цукерок вагових, сто шістдесят гривень та вісімдесят копійок за один кілограм цукерок вагових від Рошен з арахісом. Акція діє при оплаті карткою А Т Б на всі товари в цьому відео. Печиво Мілка сімнадцять гривень та дев'яносто копійок за упаковку. Вага сорок грамів. З одної сторони печиво покрите молочним шоколадом. п'ятдесят чотири гривні буде коштувати молоко незбиране згущене з цукром від своєї лінії. чотириста сорок грамів в упаковці. п'ятдесят одну гривню буде коштувати від торгової марки «Ферма» вершковий крем-сир вагою сто сімдесят грамів в упаковці. сорок три гривні і двадцять копійок буде коштувати ікра «Водний світ» з океанічною рибою та лососем сто дев'яносто грамів в упаковці. сто вісімдесят шість гривень тушка Нототенія, торгова марка «Водний світ». Ціна за один кілограм і, власне, вона і фасована по одному кілограму. Тушка без голови. двадцять гривень та п'ятдесят копійок буде коштувати чай трав'яний, мудрість природи, але м'ята та чебрець. Зараз, на жаль, в цьому А Т Б немає в наявності. Я думаю, з початком акції привезуть в достатній кількості. Подивимося в перший день. одинадцять гривень та сорок копійок буде коштувати ось такий арахіс, смажений зі смаком сметани та зелені від своєї лінії. Вага упаковці шістдесят грамів. Вода не газована від своєї лінії Трускавецька спорт. Об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Акційна ціна чотирнадцять гривень. двадцять чотири гривні та сімдесят копійок буде коштувати паста томатна від торгової марки «День у день». Вага триста грамів у склі.
Томатна паста торгова марка «День у день» у трикутниках. Вага сімдесят грамів, акційна ціна одинадцять гривень. А точніше десять дев'яносто копійки, заокруглюю в більшу сторону. Желе від торгової марки «Злагода» із соком персика сто двадцять грамів, ціна тринадцять гривень та сорок копійок. тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок буде коштувати вологий корм від своєї лінії Pets Up для котів, вага чотириста п'ятнадцять грамів. сімдесят п'ять дев'яносто вологий корм для собак Pets Up, своя лінія, вага упаковці один кілограм та двісті сорок грамів. З шматочками м'яса в соусі з телятиною. сорок шість п'ятдесят вологі серветки, торгова марка «День у день», антибактеріальні, сто двадцять штук в упаковці. Дитячі вологі серветки, ціна сорок три гривні, сто двадцять штук із клапаном і в такому зеленому кольорі або у фіолетовому. Тверде дитяче мило Міні-Бі вагою сімдесят грамів по десять гривень за штучку. Також є наборами чотири штуки, загальна вага двісті вісімдесят грамів. Тверде дитяче мило Міні-Бі. Це є своя лінія, акційна ціна тридцять сім гривень. Вага одного мила сімдесят грамів. двадцять гривень та п'ятдесят копійок буде коштувати крем-блиск чорний Silver для взуття з губкою п'ятдесят грамів. сімдесят п'ять гривень дезодорант для взуття від торгової марки Silver. Нагадую, всі акції в даному відео при оплаті карткою А Т Б. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів у флаконі. Ось тут розпилювач, вставляєте взуття, натискаєте і все. Спрей водовідштовхуючий від Silver об'ємом триста мілілітрів. Ціна вісімдесят п'ять гривень. Така цікава щітка. Е, щітка, ви бачите, так мозок і сприйняє, як щітка. Ковпачок цікавий зі щіткою. Можна щось підчистити в такому швидкому форматі. Кисневий відбілювач від Wells, вага один кілограм, ціна вісімдесят дев'ять гривень.
Картка А Т Б – це є банківська картка, її можна придбати на касі в магазині А Т Б. Є від різних банків. У нас, наприклад, зараз є від Райффайзен та А-банку. Ціна їхня п'ятдесят гривень, і п'ятдесят гривень вам повертається після реєстрації картки на картку. Поповняти ось ці картки можна в таких от банкоматах, так би мовити. Є від Монобанк, наприклад, безвідсоткове поповнення, А-банк. Бачите, є окремо винесено картки А Т Б безвідсотково. Всі варіанти поповняєте, правда, по-різному буває, є такі, що беруть відсоток, тож звертайте увагу, якщо є написано нуль, значить буде безвідсотково. Обираєте, від якого банку є у вас, спосіб оплати і все по класиці. Ось такі от будуть акції. Дякую вам за перегляд, бажаю вигідних покупок і до нових зустрічей!